Нещодавно в нашому будинку з'явилося ось таке чудо. Звати її Роуз, в перекладі бурхлива. І дійсно вона така і є, дуже бурхлива дівчинка. Це зараз вона хоче втікти вже від мене, вона не посидюча дуже, хороша така. Мені це дуже подобається. Да, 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 да. Зачекай, зараз відзнімемо відео і тоді ти, я тебе відпущу. Тож зачекай, Роуз. Посидь. <laughs> Мушками. От, самі бачите, яка вона є хороша. Вона родилась від мого Діка, до речі. Така вона і по окрасу, як ви бачите, темненька така ось. Я спеціально її таку вибирав. От. І е, хочу поділитися з вами е, тим, що я буду, як я буду її тренувати, чого я буду вже в такому віці її вчити. Надіюсь, це буде і цікаво, і корисно для всіх, хто, хто буде дивитися ці відео. Все. Хочу показати вам найпершу вправу, яку я почав робити з Роуз, як тільки вона з'явилася в нашому будинку. Це вправа на концентрацію уваги. Я називаю її кличку, і вона має концентруватися на мені. Тобто вона піднімає голову і дивиться мені у вічі. Для цього я буду використ... для, під... для підкріплення я буду використовувати корм, тому що вона в нас дуже полюбляє поїсти. Суть вправи в чому? Е, на початку, як тільки я називаю її кличку і вона подивилась мені у вічі, ні вправо, ні, ні вліво, а мені у вічі, в цю ж секунду я маю підкріпити, підкріпити, підкріпити. З часом цю паузу потрібно робити все довшу і довшу. Вона, е, я вже з нею робив цю вправу, вона її знає, і вона в неї вже виходить, я вже роблю е, трішки паузу. Ось. Давайте подивимося, як це відбувається. Роуз! До мене. Ось так. Перед тим, як дати їй команду до мене, я назвав її кличку, вона оглянулась на мене і чекала іншу команду. Так, давай ми розвернемося на камеру з тобою, да, дівчинка? Покажемо, як ми працюємо. Е, я буду її відволікати руками. От, щоб вона повертала голову чи вправо, чи вліво, чи вниз, для того, щоб вона зрозуміла цю команду. Роуз! Ось, подивилася, зразу підкріпляємо. Корм потрібно давати один раз правою рукою, один раз лівою рукою. Роуз. Молодець. Роуз. Ось, я розвів руки, вона подивилася на, на, на руку. Я в цей момент е, сказав їй кличку, і вона подивилась на мене. Роуз. Ай, молодець. Ось так.
Ось пауза. Пауза хороша. Роуз. Дивиться. Ай, молодець. Молодець. Ось так. І потрібно збільшувати час. Відволі... Відволікати собаку потрібно чимось. Руками там. Роуз. Ай, молодець. Ось так. Роуз. Ай, молодець. Хороша моя, молодець. Роуз. Молодець. Ось вона вже робить такі паузи. Гарно концентрується, як на свій вік. Роуз. Молодець. Ось така вправа. Пізніше. Окей. Після кожної е, команди, ось такої, яку ми даємо собаці, ми маємо відміняти потім команду. Тобто я кажу собаці, там, наприклад, окей, все, розслабляю, щоб вона вже якби звільняю її від е, попередньої команди, яку я їй давав. Так потрібно робити завжди під час дресирування будь-якої команди. Ось так, така вправа. Далі буду показ, покажу вам, як я найважливішу команду, я так вважаю, для е, собаки буду вчити. Це команда до мене. От. Я покажу також, як, як я це роблю вже в комплексі з цією командою, з концентрацією уваги.